Привіт! Мене звати Вадим Войтик, і ви дивитесь свіжий випуск мого відеоблогу «Погляд збоку». Сьогодні ми поговоримо про місто майбутнього, про місто теперішнього і взагалі не про місто. Не забудьте підписатися на мій канал отут. Поїхали! Неом. Саудівська Аравія розпочала будівництво серед пустелі проєкту The Line у Неомі, місті майбутнього. Воно розраховане на проживання 9 мільйонів осіб. Це місто розташоване в північно-західній провінції Табук і включає морську територію, розташовану біля єгипетсько-йорданського кордонів. Я там був, ну пустеля повна, абсолютно, ну пустош, нічого немає. Найближче і найцивілізованіше, що там є, це є ізраїльський єдиний курорт на Червоному морі. Зараз ескаватори копають широкі траншеї в пустелі для міста довжиною 170 кілометрів і висотою 500 метрів. Тут почали насипати землю і прокладати тунелі через гори. Будівництво почали з двох крайніх точок і ведуть до центру. Поруч вже збудовано аеропорт. Розпочаті в жовтні 2022 року будівельні роботи зводяться в основному до підготовки території для інфраструктури. Передбачається, що в місті не буде доріг для авто і наземного транспорту. Весь транспорт та перевезення опустять під землю. Електрику постачатимуть сонячні батареї та інші відновлювальні джерела енергії. А їжею місто забезпечать за допомогою нових технологій та ферм з опріснення морської води. Закрите скляними панелями з двох боків місто цілий рік матиме власний клімат, щоб забезпечити жителям можливість насолоджуватись навколишньою природою під час піших подорожей. Ззовні панелі будуть дзеркальними, що злиє місто стіну з навколишнім ландшафтом. Ну диво просто. Я не дуже зрозумів, чи буде якийсь варіант забудови, інший варіант забудови Неома, але так виглядає, що зараз почалося будівництво саме The Line, тобто місто – це стіна. Одна така пряма фактично дорога на оці 170 кілометрів. За задумом архітекторів, невелика ширина міста всього 200 метрів зменшить площу інфраструктури та створить небачену раніше ефективність міських функцій. Все буде доступним за 5 хвилин ходьби. Громадський транспорт має пов'язати будь-які точки міста за 20 хвилин. Місто «Стіна» пропонує новий підхід до міського дизайну, розподіляючи міські функції по вертикалі, надаючи людям можливість пересуватися в трьох вимірах – вгору, вниз і впоперек, щоб отримати доступ до інфраструктури. І це концепція, яка називається урбанізмом нульової гравітації. На відміну від просто високих будівель, ця концепція складається з громадських парків, пішохідних зон, шкіл, будинків, робочих місць, щоб можна було рухатись без зусиль, щоб досягти всіх повсякденних потреб протягом максимум 5 хвилин. Ну, фантастика.
Будівництво Неому було анонсовано в 2017 році. Воно начебто прийме перших туристів вже наступного року, ну або в 2024 році. Попередня вартість проекту, підтримуваного та фінансованого Саудівським державним інвестиційним фондом, а також рядом приватних компаній, становить 500 мільярдів доларів. Ну, досвід підказує, що це початкова вартість. Неом стане перлиною програми спадкового принца Мухаммеда бен Салмана Аль-Сауда з капітального ремонту економіки найбільшого в світі експортера нафти та надасть безліч інвестиційних можливостей на території площею 26 500 квадратних кілометрів. Це того самого принца, який і досі не може відмитися від історії з вбивством журналіста Джамаля Хаджаджі, якого з посольства Саудівської Аравії в Туреччині винесли по шматочкам, що зафіксував розумний годинник вбитого за наказом принца журналіста. У планах Аль-Сауда перетворити віддалений регіон на північно-західному узбережжі Червоного моря королівства на футуристичний технологічний центр, який включатиме основні елементи так званого «бачення 2030» зі скорочення залежності Саудівської Аравії від видобутку нафти, диверсифікації економіки, ослаблення соціальних обмежень та збільшення інвестицій. Очікується, що Неом стане державою в державі, де будуть свої закони, незалежний уряд, робота якого буде спрямована на побудову ідеального суспільства, що гарантуватиме рівні права чоловікам і жінкам. Ну це дуже важливо, як ви розумієте, для Саудівської Аравії. Чесно кажучи, не віриться, тому що, знаючи те, що там просто не можна купити пляшку вина яку-небудь там, ну і не дай Боже, бо жінка ще недавно сіла за кермо. Ну, менш з тим, побачимо. Пріоритетними для економіки міста стануть 9 сфер, зокрема цифрові технології, нова енергетика, біотехнології і медіа. На даний момент виконано менше 1% робіт, необхідних для планування і будівництва міста. Але роботи почали. Цікаву історію вичитав у судовому віснику. Відділ міської прокуратури Київської визнала такого собі прокурора Ярослава Захарченка винним у грубих порушеннях правил прокурорської етики та внутрішнього службового розпорядку. Таке рішення прийняла насправді кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів 30 вересня. А історія феєрична. 1 жовтня ще минулого року заступник начальника відділу запобігання правопорушенням в органах прокуратури, управління внутрішньої безпеки Генеральної інспекції Офісу Генерального прокурора працював у приміщенні Київської міської прокуратури. Ну тобто, інакше кажучи, був ревізор.
Працював, тобто щось він там перевіряв, папери гортав, з кимось розмовляв, і тут чує в двері такий гучний удар. Це було після обіду, вже під вечір. Він не зрозумів, що таке, що до цілого генерального інспектора, значить, можуть собі таке дозволити щось гримати. Визирає на коридор і бачить, ну, такого в дивному стані оцього прокурора, про якого я згадав. Прокурор бачить цього інспектора, напевно, що розуміє щось недобре, і ховається в туалеті. Далі історія пишеться таким чином, що начебто цей інспектор дочекався, поки той вийшов з туалета, влаштував кіпіш на коридорі і почав вимагати, щоб оцей прокурор розказав, що він взагалі робить, як він себе поводить. Тут прийшли якісь ще люди, охорона, ще якісь там повизирали з дверей, одним словом, були свідки. І оцей прокурор сказав цьому інспектору, куди йому приблизно рухатись, щось там бузив, сказав, що, значить, нічого, все з ним в порядку. Ну і стало зрозуміло про те, що він бухий. Але, ну, для цього це якось треба встановити, ну, на якесь там проведення освідчення. Той відмовився і якось йому вдалося втекти, одним словом. Я так розумію, що його там не переслідували і насильно нікуди не вели. Прокурор все-таки. Генеральний інспектор закусився і написав доповідну, і очевидно, що, напевно, що рішенням генерального прокурора цього шановного, значить, прокурора Київського з роботи звільнили. Ну, за п'янку на роботі. Ну, і взагалі за те, що він, значить, <laughs> хамив генеральному інспектору. Ну, що ви думаєте? Власне, про що, власне, це рішення комісії? Комісія розглядала, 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 розглядала і сказала, ні. Цей прокурор ні в чому не винен, тому що немає доказів. А доказів немає, це означає, що його звільняли безпідставно. І на роботі поновили. Ну і очевидно, що за рік ще й зарплату заплатили. Але це ще не все. Звичайно, що насправді мало місце. Ну, незрозуміла поведінка, хамство до колег, ну, інспектора знову ж таки образили. Що тоді вирішила ця комісія ціла? Комісія розглядала це питання, розглядала і встановила. Так, звільняти, значить, не можна було, підстав для цього немає. А от покарати його треба суворо, суворо цього генерального прокурора, точніше, просто прокурора київського. І як же його покарали, як ви думаєте? Ви не повірите. На цілий рік після цього на нього накладений мораторій на підвищення на посаді. Тобто цілий рік чоловіка, який бухав на робочому місці, обматюкав генерального інспектора Офісу генпрокурора, не будуть підвищувати. Я вважаю, це є просто ну, еталон того, як насправді має працювати Феміда, особливо в умовах війни, тому що рішення то було от зараз свіже в кінці вересня 2022 року.
Ну і, як я обіцяв, про місто теперішнього. В нашій традиційній рубриці «Зловживання владою», що, до речі, є складом відповідного кримінального злочину, традиційний герой – мер Івано-Франківська. Так сталося, що влада в Україні, згідно з Конституцією, діє в межах і спосіб, визначений законами. Цю фразу дуже люблять юристи всіх державних органів, від яких прості громадяни чогось просять. Мовляв, ми би і хотіли, але так не пише в нашій інструкції, а тому ніяк не можемо, звиняйте. Саме так вам відпише і Руслан Марцінків, якщо ви його попросите зісклити, наприклад, галерею готелю «Дністер». Я ж тільки за, але нема в мера таких повноважень. І знаєте що? Він правий. За законами України мер не цар, не імператор, не удільний князь. Дозволяти будови, встановлювати тарифи, розпочинати опалювальний сезон. Та що я говорю, ви не повірите, мер навіть не може дати дозвіл на МАФ. Аби покласти будку на вашому газоні під вашими вікнами або загородити нею три чверті тротуара, потрібне рішення департаменту архітектури і виконавчого комітету. Так, це рішення підписує мер, але ухвалюють його, наприклад, в Івано-Франківську, цілих 50 достойників. Так от, до чого це я? Ну от в історії з комфортним домом, як це було? Упродовж року готувалися, підготували купу паперів, провели фіктивний конкурс. За цим фіктивним конкурсом встановили нові тарифи. Що далі? Ці тарифи затвердили через затвердження результату конкурсу рішенням виконавчого комітету, не мера, виконавчого комітету. Минає місяць, мер кипішує, до нього дзвінки, до нього звернення, як це під час війни підвищення тарифів. І мер каже, ми це рішення скасовуємо. Як ви думаєте, скасував це рішення? Ну, наразі жодних відповідних документів немає. Це означає бла-бла-бла, нічого ніхто не скасував. Приклад такий самий був з тарифами для теплокомуненерго, це ще було минулого року, коли теплокомуненерго, виконуючи урядову постанову, почало нараховувати тариф за опалення місць загального користування. Та багатьом це може не подобатись, зрозуміло, що це все припущення, і це все можливо зі стелі там, чи на півстелі це все хтось там дивився, але факт залишається фактом про те, що це є постанова урядова і це рішення виконкому. Мер каже скасувати і провести перерахунок. Знову жодного документа. Далі. Історія з мафом на Івасюка. Ну, про це Галка написала. Це було багато і в соціальних мережах розголосу. Людям прямо під вікнами поклали цей маф, люди не змирилися і сказали, що якого фіга. І, як то кажуть, по дзвінку, значить, маф перестали ставити, начебто, значить, мер пішов на зустріч. Більше того, сказали, що це рішення вже скасоване заднім ще до того, як його підприємець клав там на Івасюка. Ну, це неправда. Жодного рішення, відповідно, на сайті нормативних документів немає. Ні тим числом, коли нам сказали, ні тим числом пізнішим. Наразі, на сьогоднішній момент, рішення дійсне.
І це означатиме, що рівно завтра підприємець може покласти цю будку назад, і він буде абсолютно правий, просто тому що Марцінків перевищив повноваження. Він скасував все, що він скасував, це слова. Ну, є ж протилежна історія, дещо інакша. Тоді, коли Марцінків дійсно повів себе чітко як посадовець, який розуміє, в яких межах він діє. Це тоді, коли він відписав СБУшникам земельну ділянку під будівництво на Каскаді. А ця земельна ділянка, згідно генерального плану, призначалася для будівництва ще одного дитячого садочка. Був кіпіш, і мер негайно скликає позачергову сесію і на своє ж рішення, на свою, і те, що він сказав на словах для того, щоб включили в рішення сесії, тепер виключає з рішення сесії, накладає вето, і депутатськими руками цю норму забирають. Ну, а є ще одна історія, теж вона цікава. Історія, так би мовити, взагалі навпаки. Коли Марцінків скасував те, чого ще не було. Був анонс про те, що начебто депутати виділили землю для переселенців у селі Черніїв, аж цілих 10 гектарів. Ну, добре, напевно, чи погано, ми не знаємо, чи добре, чи погано, але знають мешканці села Черніїв, які сказали, ні, нам не потрібні тут переселенці. Ну, я мовчу про моральний бік цієї справи, про те, насправді, треба було це робити, чи не треба було це робити, треба було дослухатись, чи не треба було дослухатись. Факт залишається фактом. Наступного дня мер іде на ефір і розказує про те, що рішення скасоване, тому що, значить, він завжди дослухається до громади. Ну, тільки неправда, ніякого рішення не було, не було чого скасовувати. Тому просто будемо вважати, що тут історія така, що меру наснилася ця історія, і він знову ж таки, забуваючи про те, що в його повноваженнях, що не в його повноваженнях, сам собі рішення прийняв і сам таке рішення скасував. Мораль така. Коли є відповідний чинний документ, що би там не говорив герцог Марцінковський, це не більше, ніж його публічні фантазії. Підвищення тарифів не скасоване, будка Невосюка законна і може бути покладена за першої ліпшої нагоди. Не дай Боже, звичайно що. Ну що ж, на цій зраді ми закінчимо. Дякую, що подивилися. До нової зустрічі. Не забудьте підписатися на мій канал. Щиро вам дякую. Щасти!